Вітання з будівельного майданчика нашого дитячого садочка «Веснянка». Колись тут був малесенький садочок. Цьому приміщенню було більше ста років. А зараз ви бачите прекрасний трьохповерховий наш садочок ще з цокольним поверхом, з бомбосховищем, з басейном. І зараз ми знаходимося з підрядником. Хотів би дізнатися, що вже зроблено, які роботи будуть з якого місяця відновлені.
Роботи відновляться в середині березня. На сьогоднішній момент зроблені внутрішні роботи, це розвели ото опалення, вода, каналізація, шпакльовка і штукатурка.
Чаша басейна вже залита, бомбосховище зроблене чернова.
Чаша, чаша басейну. Шпаклівка підготовлена під покраску і під плитку.
Інклюзія садочку повинна зараз відповідати на сто відсотків, як у нас з цим. Будь ласка, розкажіть.
На сьогоднішній момент залитий пандус по інклюзії, також зроблені всі двері без порогів, поставлено два ліфти, які спускаються до бомбосховища.
Садочок буде відповідати на сто відсотків інклюзії. Я хочу вас попросити, щоб ви звернули увагу обов'язково, коли будете робити вже прибудинкову територію садочка, вулицю, щоб були підходи до садочка так само з урахуванням інклюзії, щоб дитячий майданчик був так само з урахуванням інклюзії. Це обов'язкова зараз вимога, і ми будемо перевіряти це. Все, що треба від міської ради, від нашої команди, ми будемо максимально вам допомагати. І, звичайно, хочеться сьогодні подякувати Київській обласної військовій адміністрації, Руслану Кравченку за те, що йде велика допомога для нашого міста, йде по відбудові, по відновленню. І саме цей об'єкт є так само один із знакових, це відбудова, можна сказати, нове будівництво дитячого садочку. І я впевнений, що це буде один з найкращих садочків нашого міста Героя Ірпінь.